Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад.
І я, Алекс.
Алекс, ти де? Я тебе не бачу. Щось тут дуже багато тварин, яйце. Почекай, це ти тільки що свинею був?
Ага, ти вгадав, бо ми граємо з модом морф.
Ми граємо так, друзі, ми граємо з модом Морф в хованки. Ти будеш ховатися серед усіх цих мобів. Тут є будинок, там, де я буду рахувати. Потім город і вода. І напишіть, друзі, хто краще заховається. Добре? Дивись, три раунда ти шукаєш, три раунда я. Добре?
Угу.
Все добре, давай, Алекс. Скажеш, коли будеш готовий мені, а я поки що почекаю. Друзі, у вас є час поки що поставити лайк та підписатися на мій канал. Якщо вам, звісно, буде не важко. Так. Тут всякі у нас такий гардероб.
Все.
Все, Алекс, готовий?
Угу.
5, 4, 3, 2, 1. Так. Треба видивитися Алекса. До речі, ми зробили так, щоб ніки не було видно. Щось тут дуже багато тварин. Так, це не Алекс. Так, це не Алекс теж. Так. Яйце вверх і вилупиться, вилупиться, вилупиться. Ні, не вилупилось. Так. Так, ні, це не те. Курочка точно не те. Так. Це якісь вони всі підозрілі. Так, що мене пихає тут? Так. Мені б знайти б Алекса. Так. А, до речі, грядки тут затоптали. Капець. Так, ні, це не Алекс. Алекс, ти там дуже гарно сховався?
Ну, мабуть.
Мабуть, він черепахою став. Треба це перевірити. Ні, це не Алекс, він так не ходить. Цей моб. Так, черепахи, дивимося. Так, хто ж з них Алекс? Так. Добре. Так. Так, це не Алекс. Може, це Алекс? Ось це? Ні, це звичайна черепаха. Алекс, чи це ти?
Дам підсказку, я не черепаха.
Значить, я вже десь пройшов Алекса. До речі, можете писати тайм-коди, де я проходив Алекса, і ви знали, що це Алекс. О, маленький такий. Ну, мені треба знайти Алекса, так.
Так. Так, я тебе не бачу. Ну, скільки ти не черепаха, тут якась інша тваринка. Це ти? Ні. Та що ж це таке? Алекса дуже важко знайти. Треба буде перевбивати всіх. Ось ти. Ні, це був chicken. Це була курочка, так. Так, якщо ти став вівцею, то ти сіра вівця, і ти ось цей. Але воно дуже ходить гарно, як цей. А тут немає другої сірої вівці. Це ти, Алекс. Ні, це баран. Стоп, що?
Ну, ти здаєшся?
Ні, я не здаюся, Алекс, здаватися не можна. Так. Почався ще й дощ. Ну, добре, під час дощу буду шукати Алекса. Алекс, де ти там?
Ти здаєшся, я скажу.
Не потрібно. Може, ти зайшов сюди і мене пранканути вирішив? Ні, тебе тут немає. Так. Хто ж ти такий? Друзі, мені так цікаво. О, я знаю, як перевірити. Це ти? Це не ти. Це ти? Це не ти. Це ти? Не ти, не ти, так, не ти, не ти. Ось. Це не ти. Це ти?
Ну, ти здаєшся.
Ну добре, я здаюся, друзі.
Я черепашка.
<laughs> Стань звичайною людиною, Алекс. А, я знав, що ти черепаха.
Я тебе обманув, дивись, я ось тут ось так от плавав в групі, і за цього ти мене не бачив. Ти мене майже в мене попав.
Добре, Алекс. Це дуже гарний спосіб заховатися.
Є.
Давай. Я ховаюся, зараз буду ставати мобом. І я скажу, коли буду готовим.
Угу.
Так, друзі, я стану.
Так.
Ну, давайте ось цим мобом. Ви бачите, що Алекс мене не почув і не побачив. Так. Я готовий. Можеш виходити.
Ну, добре, добре.
Так страшно. Тільки всіх підряд не вбивай.
Тільки скажи, ти черепаха?
Я не буду тобі казати, бо ти мене той раз обманув. Не можна вбивати всіх. Це не чесно.
А я вбиваю того, що я думаю.
Тато, що ти думаєш? Ну добре, так. Ой, я тебе бачу, Алекс. Це так круто. Так. Надіюсь, що ти мене не палиш.
Так, не палиш, все добре. Так.
І якщо ти за будинком, це не чесно.
Так. Чого це не чесно? Алекс, я пустив вверх яйце, де я був.
А я не бачу.
Ну, воно вже впало. Так, добре. Добре, мене тут зажали всі. Алекс, ти мене вже раз пройшов. Так. Так. Алекс, ти прям тільки що через мене пройшов. Ти дуже... Не можна вбивати всіх підряд.
То я тебе не можу.
Так, тут уже почалася ніч, але Алекс, шукай мене. Шукай. Друзі, Алекс мене шукав аж до ранку. Алекс, ти здаєшся?
М-м.
Шукай, шукай. Ми всі тут так дуже добре заховані. Такий моб не побачений. Алекс, ти що, ти здаєшся?
М-м.
Скажеш, коли будеш здаватися. Так. Так, друзі, тікаємо. Все. Я тут геть непомітний. Мене ніхто не бачить. Втечемо сюди і стоїмо так геть непомітно. Все, Алекс мене не бачить. Алекс, ти здаєшся?
М-м.
Все. Добре, Алекс, шукай мене, ти мене ніколи не знайдеш. Алекс, потім ти будеш спавнити всіх цих мобів. Так.
Ну хто ти?
Ти здаєшся? Я ось ця коровка, яка тільки що біля тебе стоїть. Ось оце я так.
А, да як я тебе вбивав? Я таку корову вже вбивав.
Ні, Алекс, не потрібно, Алекс, наш же ж мир. Для чого? Так, тепер потрібно заспавнити ще цих вівць і всіх, кого ти б тут повперевбивав, Алекс. Так, добре. Давай.
Я це ти з майбутнього.
А, ти ж мене вбив уже так. Ну добре, давай тоді. Зараз я заспавню ще декілька мобів і ми будемо продовжувати.
А де ти ховався?
А я тут, от я ось тут, пам'ятаєш, ти корів перебивав? Я так швиденько побіг ось сюди.
А ти по забору, да?
Ні, я по паркану не лазив. Ну, Алекс, ну ми ж домовилися.
Ладно. Ну, добре.
Друзі, Алекс уже ховається. Ну що, Алекс, ти вже закінчив ховатися?
Ні.
Ну добре, ставай, ким ти там хочеш. Я не знаю, ким ти станеш, але надіюсь, що я тебе спіймаю. Так, це виходить, що я вже другий раз себе ловлю. Давай, Алекс, ти готовий?
Ага.
Я виходжу на полювання. Так. Ось це ти, ось це ти. Ні, це корова, що? Ж так паливо. Так ось це вся свиня. Ні, треба її вбити, щоб вона не плавала тут. Так ти якась черепах, це 100%, ти любиш черепахами бути. Так, треба всіх попинати, попинув тебе, пнув тебе, пнув. Пнув, пнув, пнув. Ні, треба всіх тварин поперепинати руками. Ні, це не ти. Так, я люблю. Так, я перевірю, чи ти вівця. Уже і дощ другий раз почався. Капець. Так, а чому тут свиня вийшла? Алекс, мені тепер зайти треба, все зайшов. Так, це не ця курочка. Так, хто ти тут? Пинув. Пнув, помер. Пнув один раз, пнув один раз. Пнув, пнув. Ось що ти де? Ні, це не ти. Так, я не знаю, хто це такий. Алекс, підсказку не будеш давати?
М-м.
Я вже тут багато мобів поперебив. Мені здається, що ти знов черепаха. Ой, тут маленький черепашата. Алекс, тут блискавка вдарила, ти бачив? Так. Окей, так. Ти ось це, да? Я вгадав, ти було маленьке ягнятко.
Ну.
Ну що, Алекс, так, зараз шукаєш ти мене. Я зараз трансформуюся в моба. Не ображайся, Алекс. Ставай людиною. Закривай двері, будь ласка, щоб ти не бачив, ким я стану. А я стану ось цим мобом. Друзі, так. О, в мене вже є різновиди цих. Так, добре. Ось таким мобом я стаю, друзі. Так, перетворюємося. Все, Алекс, я готовий. Можеш виходити. Ти вже вийшов?
М?
Ти ж повинен бути людиною, ти ж пам'ятаєш?
Е-е. Ну, добре.
Так, я таки думав, що то ти. Не потрібно вбивати тільки всіх підряд, добре?
Угу.
Так. Угу.
Алекс, ти мене ледь не вбив. Так, добре, стаємо сюди. У безпаливну позу. Так, мене ж не видно, ні, не видно. Ого, блискавка вдарила. Ти бачив, Алекс? Так, добре. Так.
А що ти де? А що ти де? А що ти де?
Загубив мене.
Ще свиня?
Да ну, ні, Алекс, рахунок 1-1. Добре, так.
2-2.
1-1.
Ти свиньою був, ах ти. Свиня смачна, і за цього я тебе вбив. Я бачу, я ось так ззаді перебіг.
Все, давай, Алекс. Трансформуйся, давай.
Це трансформую.
Виходь на дощ, я тут посижу в будиночку затишному. Так, тут тобі не місце, Чікен. Я вже хочу. Так, мені здається, що ти вибереш черепаху, але може й ні. Так, добре, Алекс, ти готовий?
Зараз буду.
Бо тут будиночок бахкає блискавка, я надію, що я витримаю. Все, я вже йду. Ну добре, трансформуйся, друзі. Чекаємо, чекаємо. Ми поки що можете написати коменти, чи вам подобається така рубрика.
Все.
Якщо так, то ми можемо далі продовжувати грати. Так, Алекс. Ти де? Ти? Це ти? Ні. Так, це не ти. То мені здається, що ти не черепаха. Щось ти підозріло засміявся. Зараз вона вкаже на тебе, так. Ось ти черепаха. Ти черепаха, так.
Блін.
Ось це? Ні, ти почав би тікати. До речі, я їх розмножу. Так, значить, це не ти, так. Романтичний вечір, так.
Ого, а зараз. А, зараз вечір. В принципі, логічно.
Да. Це ти? Чому я тебе вдарити не можу? Я тебе вдарити не можу, що? Ти в креативі? Ну, добре, почекай. Мені здається, що це... Так. Ні, на, підштовхну тебе. Так. Я зараз всіх черепах поперевбиваю. Так, поїхали. Так, це перший. Ось от ти така черепаха зачаїлась. Да-да-да, я знаю, що це ти. А ні, це не той.
А на мене може кріпер заагритись.
Добре, я розмножу тебе і тебе, так. Так, треба дізнатися, хто ти. Ти не черепаха.
Так. Цікаво, хто ти. Так. Ні, це не ти. Так. Так. Так, треба подивитися, хто знайшов Алекс.
Я курка їбу.
Так, зараз 2, 2, 1. Ну, друзі, зараз я спавню всіх мобів, і ми до вас повернемося. Друзі, вже почалося сонце, і зараз Алекс, рахунок, до речі, 2-1. Ну, вже бачу твій меч, який стерчить, готовий на мене нападати. Зараз я трансформуюся в моба, так. Я ще ні разу не був ось цим мобом. Так, ось цим. Добре.
Все?
Ну, насправді я вже був цим мобом, а може й не був, Алекс.
Все.
Зараз я заберу тут, що валяється.
Я йду.
Угу. Яйце летить. Так, добре. Ми можемо зняти другу частину вже в інших цим. По іншим. Ну і по іншій карті. Це ми таку міні-карту побудували з Алексом. На горі, так. Так, ось так мене ніхто не спалить. Так. Добре. Ми тут собі спокійно гуляємо. Мене не видно. Так. Так, добре. Так. Ай, ти мене знайшов.
Ти свиня був. Ну, в принципі, в нас нічия.
Нічия?
Угу.
Ну так, ми з Алексом зараз я трансформуюся в людину.
Дивись, усе ідеально. Ти мене не знайшов, я тебе не знайшов. Ти мене знайшов, я тебе знайшов. Ти мене знайшов, я тебе знайшов.
Так, Алекс, ну добре. Може, ви зробимо ще два раунди, щоб визначити переможця? Що скажеш? Ні. Ну добре, друзі, з вами був я, мисливець Влад з мисливцем Алексом.
Ні, я не мисливець, я курочка.
З Чікеном Алексом.
Ціп, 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 ціп.
Ну, всім до побачення, мої любі друзі. І ще, до речі, якщо наберете 10 лайків, ми знімемо продовження. Так, курочка?
Ага.
Все, всім до побачення, мої любі друзі!
До побачення.